Слухай, а чому в нього повне? Чому у того все виходить? А чому у нього все виходить? 34-й вірш. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Через це дім залишається порожнім. Тож яку точку поставив Ісус, коли ми відкидаємо людей Божих? У твоєму житті є людина Божа? Ти знаєш, я тобі навіть просто проведу паралель, а ти перевір, чи є люди Божі у людей, які безплідні. Ти побачиш, що їх немає. У цьому й суть, Ісус каже, там, де повний дім, там, де є плід, там є люди Божі, люди, послані від Бога. Там, де будинок порожній, там вистачає багато самозванців, філософів, будь-кого. Там немає людей Божих.